Тоді е, розпочинаємо нашу роботу і до захисту запрошується, до захисту запрошується Дейнека Олег Володимирович. Тема дисерти- хорошо сказав, кваліфікаційної роботи використання штучного інтелекту в системах антидронового захисту та гуманітарного розмінування для протидії гібридним загрозам. Будь ласка.
Вітаю, шановну комісію. Стосовно гуманітарного розмінування, то е, також провідними е, рушіями виступають дронні компанії, тому що склалося так історично, що дронна компанія займається дослідженням орто, е, тобто дослідженням території, складає ортофотоплани е, для того, аби, наприклад, е, виявляти незаконні врізки в нафтомагістралі або проблеми на водопроводах. Але потім ці ортофотоплани цілком можуть бути використані і саме в царині розмінуванні, тому дуже багато провідних виробників дронів і ай ті-технологій для дронних саме сфери, вони переспеціалізувалися чи то додали до свого, до своїх функцій ще й функцію розмінування, тобто дослідження саме замінованих територій, висновків стосовно того, яким чином розповсюджені вибухонебезпечні предмети на так званих сайтах, мається на увазі ділянки е, заміновані, і, власне, надання цієї інформації саперам або вже власними засобами розмінування. Це різні компанії, деякі з них мають досвід співпраці з державним сектором впродовж двадцяти семи років, то я міг, мав можливість знайти саме таких операторів, і, на щастя, вони надали максимум кваліфікованої інформації, яка, власне, допомогла в цій роботі. Це холдинг, який називається Інтекрасі, він працює з державним сектором двадцять сім років, я вам вже казав про це. В його структурі є компанія ді еф сі, яка адаптувала своє програмне забезпечення для управління дронами, яке називається Ірізі, до потреб розмінування, і назвало його Ірізі Demining. Вона дозволяє онлайн відстежувати роботу кожного сапера, кожного екіпажу і кожного обладнання і давати цифровий звіт стосовно цього, щоб можна було через півроку, через рік на це подивитися. Це дуже важливо для відстеження громадськістю, урядом і міжнародними донорами, які, ну, скажімо так, дуже серйозно ставляться до питання використання їхніх коштів на потребу гуманітарного розмінування. І тому е, я зараз не протекціоную конкретно цю розробку, тому що є і інші розробки, є ІМСМА, наприклад, але ІМСМА, вона наразі не може видати це онлайн, і тому зараз є потреба, аби з'являлися і інші продукти українського виробництва, програмні забезпечення, програмні продукти, які б робили, виконували такі ж функції. Адже той виклик, який є, це сто сімдесят шість тисяч квадратних кілометрів замінованої території, нам прогнозують сотні років розмінування, і тому, аби максимально пришвидшити е, цей термін і убезпечити максимальну кількість людей від можливих вибухів і поранень і, не дай, не дай Боже, від загибелі. Це має бути максимально швидко зроблено, аби управління процесом розмінування пришвидшилося і мало значно більшу ефективність, аніж має зараз. Викликом, який є, зумовлено необхідність використання саме штучного інтелекту в цих, цих процесах, тому що він значно все прискорює, автоматизує процеси, ті алгоритми, які використовуються, вони є е, цілком доступними для їхньої корекції, управління і контролю, тому е, серйозних небезпек з боку штучного інтелекту ми не виявили. Єдине, що ми не змогли провести експерименти наукові, але це викликано указом президента від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, яким заборонено будь-які польоти цивільними на території України. Це указ про введення воєнного стану, ви розумієте прекрасно. Ну, власне, це все, що я міг би додати з недоліків цієї роботи.
Хорошо, дякуємо, дякуємо. Чи є питання у членів комісії? Немає.
Ну, по-перше, пан Олег такий здобувач, який запам'ятовується, да? То, скільки разів він виступав на конференціях, скільки разів ми з ним розмовляли і під час, не тільки під час підготовки цієї роботи, а й на протязі, ну, не протязі навчання, а й до ще навчання, так, проекти. Саме в цьому кабінеті він, така дискусія була, да, з вашим колегою також. Тому е, здобувач дійсно такий сильний, такий, що е, я сподіваюся, що і продовжимо свою е, роботу, і на наступних конференціях будемо, будемо е, запрошувати, і е, коли ж в Одесу приїдете, приїдете, теж е, поспілкуємось. Тому ми на цьому не закінчуємо, ми тут тільки починаємо, давайте далі, і не тільки дрони, а й, ну, наступні теми, які будуть. Тому дякую за ці місяці, роки, що ви були з нами. Ну, ми не закінчуємо, повторюсь. Дякую.